У перші дні Великодніх свят, 27 квітня, 19:00, Львівська опера. До 15-річчя творчої діяльності. Ювілейний концерт «Залізка», прем'єра. Найвідоміші хіти у грандіозному шоу. Гості вечора – Ліля Ваврін та Ірена. Не пропустіть! Квитки у касах театру і у центральних касах міста. Довідки за телефоном 243 16 43.
У перші ж теплі дні львів'яни та гості міста змінюють місця відпочинку із затишних кав'ярень на квітучі парки. Аншлаг у міських оазах традиційно очікують на свята. Та що для одних радість, для інших клопіт. Після такого відпочинку у парках залишають тонни сміття. Люди забувають, там, де вони сьогодні викинули домашній непотріб, завтра гулятимуть їхні ж діти. Мешканці міста виправдовуються, кажуть, винні не вони, а комунальники, які вчасно не прибирають. За благоустроєм парків міста стежить львівське комунальне підприємство «Зелений Львів». На його балансі 21 парк загальною площею майже 1000 гектарів. Впоратись із таким обсягом роботи комунальникам не під силу, адже їх тут лише 140 осіб. Втім, проблема не лише через брак працівників.
Ми розробили програму і згідно технологічних карт, роботи, які повинні би ми мали виконувати в парках, сума цих робіт складає десь приблизно 20 мільйонів. Нам виділено тільки 5, тому це десь 25% від потреби.
Щороку фінансування збільшують на 200-300 тисяч гривень. Проте всю цю різницю з'їдає інфляція.
Недостатньо техніки, недостатньо механізмів. Але незважаючи на це, ми, в принципі, стараємося тримати парки в належному стані.
Справді, на парки, розташовані в центральній частині міста, не поскаржишся. Прибрані алеї, акуратні газони, пофарбовані лавочки. В управлінні екології і благоустрою Львівської міської ради кажуть, дбати про зелені зони в центрі – пріоритетне завдання. Натомість мешканцям спальних районів міста пощастило менше. Прогнозувати, коли реконструкція парків дійде сюди, ніхто не береться.
Так точно не можемо сказати, бо все залежить від фінансування. Тому що треба зробити, перше ніж робити реконструкцію, треба зробити проект реконструкції, що теж несе за собою гроші.
Найбільше скаржаться сихівчани, окрім лісопарку «Зубра», тут погуляти ніде. Та місцина така занедбана, що назвати відпочинок тут культурним язик не повертається.
Такий дуже засмічений, тому що це є лісопарк, там дуже велика площа. Але пробуємо впорядкувати.
Площа 200 гектарів зубри. Ну, щоб їх всі прибрати, це, ну, напевно, треба рік працювати там потужній бригаді з 20 чоловік. Ну, наразі ми не маємо такої змоги, щоб Стільки чоловік утримувати на Зубрі.
Михайло Дмитрів мешкає на Сихові уже багато років, і проблема PARKU його цікавить давно. Каже, навіть підтримував ініціативу залучити до регулярного прибирання PARKU місцеві школи. Але, як не дивно, така пропозиція обурила вчителів.
Жахливо, мені здається, що тут взагалі ніхто не закріплений за тим парком. Прибирають так час від часу. Жах один. Запущено все, загаджено та й все. Влади місцевої Сихові не відчувається. От тільки по тому лісу можете побачити.
Насамперед чоловік дивується не бездіяльності влади, а байдужості людей до власного міста. Каже, не раз бачив, як тутешні викидають сміття в парк.
До річки Зубри. І там між річкою Зуброю і тою дорогою там прямо машинами звалюють всякі будівельне сміття.
Біля входу в парк з-поміж іншого сміття лежать уже непотрібні комусь двері. Львів'яни постійно скаржаться на брак урн для сміття. В ЛКП «Зелений Львів» проблему не заперечують, але знову розводять руками.
Ми не маємо змоги, тому що це знову ж таки величезні кошти. Скажімо, на парк треба 100-150 смітників. У нас 21 парк, можете порахувати, це до 3 тисяч смітників. Якщо врахувати, що кожен там 500 гривень, то це колосальні кошти.
Схожа ситуація не лише на Сихові. Парк «Залізна вода», що в районі вулиці Стуса, місцеві мешканці давно перетворили на сміттєзвалище. Поруч із парком дитячий садочок, і якщо біля дошкільного закладу у PARKU прибрано, то вже за кілька метрів зовсім інша картина. Усюди пластикові пляшки, побутове сміття та інші відходи. І це при тому, що урни для сміття стоять за 20 метрів звідси. Кожна прогулянка тут потенційно небезпечна. Крім сміття, у лісопарках тисячі аварійних дерев.
Назбиралося за 20-30 років, практично ніхто там не проводив санітарних ні рубок, ні обрізок.
Щороку хоч трохи привести парки та лісопарки міста до ладу намагаються на загальноміській толоці. Її проводять напередодні Великодніх свят.
Ця толока відбувається, вона присвячена місячнику благоустрою та озелененню довкілля. І громадські організації, і воєнні долучаються так масово, і структурні підрозділи будуть залучені, громадяни, мешканці, всі-всі.
Підсумки цьогорічного генерального прибирання вражають. З парків міста вивезли приблизно 75 тонн сміття. Лише в лісопарку «Зубра» назбирали 4 вантажівки, кожна місткістю 3 тонни. Тут прибирали курсанти з Академії сухопутних військ, долучились й учні місцевих шкіл.
Практично були прибрані всі парки. Буквально за вечір суботи і за неділю можна знову проводити толоку. Люди йдуть в парки, залишають все після себе, просто жахливий стан. Я от сьогодні зранку об'їхав по всіх парках практично. Ну, не видно цієї толоки, яка була проведена. Люди йдуть на вихідні дні зі своїми, там, скажімо, з якимись шашликами, сідають, і це все прямо кидають, залишають на місці.
Тішить лише те, що бажаючих долучитись до загальноміського прибирання тепер побільшало. Активна молодь сама організовує свої міні-толоки у Львові і районах області.
Алло, привіт.
Що ти в четвер робиш? Тут ми просто до чистого четверга збираємо молоді. Я вже там багато людей до нас долучилося. Хочу ще тебе, щоб ми разом поприбирали парк, показали нашій громаді, що ми не такі ж погані, як про нас, може, думають про молодь. І хочу, щоб ти так само до нас долучився, щоб нас було більше. Ну, давай тоді в четвер, десь на годинку третю, четверту, ми тебе чекаємо в PARKU центральному. Давай, дякую.
Андрій ЖИДАЧЕК – член багатьох громадських організацій. Каже, щорічне прибирання міста для нього та його друзів – звична справа.
Ми з всіма зусиллями збираємо людей, хто чим може нам допомагає, хто фізичною працею, хто фінансами, хто матеріалами. І докупи ми так гуртуємо всі разом.
Незалежно від того, хто займається прибиранням, комунальники і мешканці погоджуються в одному. Потрібно не лише чекати фінансування, а перш за все підвищувати свідомість людей. Золоте правило – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
У перші дні Великодніх свят 27 квітня, 19:00, Львівська опера. До 15-річчя творчої діяльності. Ювілейний концерт «Залізка», прем'єра. Найвідоміші хіти у грандіозному шоу. Гості вечора Ліля Ваврін та Ірена. Не пропустіть! Квитки у касах театру і у центральних касах міста. Довідки за телефоном 243 16 43.